Сьогодні ми будемо продовжити тему про перейменування вулиць нашого міста і поговоримо про перейменування вулиці на честь видатного українського письменника Юрія Мушкетика. Юрій Мушкетик писав в основному романи та повісті на сучасну, ну, а також історичну тематику. Дуже важливими є його власне історичні романи, де він неймовірно глибоко досліджує історії своїх персонажів і поряд з вигаданими постатями дуже детально і виважено з позиції патріота-українця описує реальних історичних героїв. І ми бачимо в його творах любов до української мови, глибокий патріотизм. Хоча надзвичайно важко було в часи Радянського Союзу це зображувати, надзвичайно важко було пройти повз цензуру, але наскільки він вмів глибоко це дослідити і вміло зобразити, що його твори, навіть написані ще до початку незалежної України, до становлення незалежної України в дев'яностому році, вже нам глибоко розказують про глибинні процеси, патріотичні процеси, а також ті процеси, де українська, де українська історика, політики українські робили помилки. До речі, на цих помилках зосереджено декілька його історичних творів, де він описує, як через чвари, як через певні непорозуміння між собою виникають дуже глибокі політичні кризи. Тому творчість Юрія Мушкетика надзвичайно важлива для українського суспільства, зокрема щодо дослідження історичних постатей. І, власне, його праця була високо оцінена. Юрій Мушкетик є лауреатом Шевченківської премії. Він отримав звання Героя України за свою творчу потужну діяльність, творчу спадщину. Тому в нашому місті одна із вулиць Ірпеня носить назву на честь цього видатного письменника.